Чи закінчилися запаси, як каже Буданов, справді? Так, чи закінчилися? Карта Сонце, десятка мечей. Так, ви знаєте, це так. Тут момент такий цікавий. Насправді, карта Сонця начебто каже, що все в порядку, начебто. Але я завжди викладаю три карти, які показують, що на те, щоб захищатися, у них є, тобто по обороні у них є, да, ракети якісь є, але все це ось, дивіться, десятка мечів, це завжди каже про те, що це закінчується, цього в них вже нема. В них щось є там в запасі. Дивіться, раз сонечко, значить це щось пов'язано з ядерною енергетикою. Зараз подивимося. Ну, вони просять, зараз вони просять, дивіться, боєприпаси, все в інших. Шестерка пентаклів, це каже про те, що вони їздять по іншим країнам, по своїм союзникам, які мають, да, боєприпаси, і вони їх у них збирають. Ну, це як Іран, да, хто в нього союзники? Північна Корея і Китай. Тобто там от так. А у себе максимум це в них якісь залежі є, як то кажуть, останнє це по ядерній енергетиці. Все останнє вони вже дійсно використали, це дійсно має сенс.